Так, ми в Чернігові під Промінвестбанком. Зараз тут відбувається
Ой, я в мене є більше, ще не писала.
акція протесту проти банків-окупантів, які не потрібно підтримувати. Проводить її молодіжна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Так, ще тут, от, що ви тут написали?
Соратник, соратник Меркель сказав, е, сказав, що Путін зліз з пальми. <laughs> Порадив зліз з пальми.
Що Путін що? А, зліз з пальми, да, точно.
Да.
Може, їм там комфортно на пальмі?
Слава Україні! Сьогодні ми продовжуємо безстрокову кампанію «Влаштуємо фінансовий голодомор окупанту». Наша сьогоднішня зупинка – Промінвестбанк. Це Державний банк Російської Федерації. Тому давайте влаштуємо йому фінансовий голодомор. Не будемо його фінансувати.
Дорогі чернігівці, я закликаю не купува-, не користуватись послугами російських банків, оскільки ті, хто є клієнтами цих банків, стають е, першою ланкою у фінансуванні е, тероризму в Україні. Е, це відбувається так. От ви є клієнтами російських банків, ви, е, банк заробляє на вас прибутки і потім е, свої прибутки віддає в Росію. А далі вже російський уряд спонсорує тероризм різних Стрілкових, Гіркіних і таке інше. Таким чином ви стаєте е, спонсором тероризму в Україні, свідомо чи несвідомо. Е, також е, Європейський Союз, Союз і Сполучені Штати вже починають вводити санкції проти е, п'яти російських банків. А, але, на жаль, держава Україна е, не поспішає це, цього зробити. Тому ми е, закликаємо е, кожного з вас долучитися до цих санкцій, власне, сказати своє слово і не користуватись послугами цих банків. Також такі акції є доволі успішними по всій країні, тому що дають е, певні позитивні результати. Е, так, е, В Т Б банк вже е, є збитковим, оскільки е, прибутки вдвічі менше, ніж збитки. Е, банк, е, Сбербанк вже в десять разів е, е, менше отримав прибутків в порівнянні з минулим роком. На жаль, Промінвестбанк поки що доволі прибутковим е, є. Напевно, тому що чернігівці ще не знають, що е, це є російським банком. Тому ми закликаємо не користуватися е, послугами таких банків. Е, і зараз я перерахую ці банки російські, власне.
Це такі банки, як Сбербанк Росії, В Т Б Банк, Промінвестбанк, Б М Банк, Банк Руський Стандарт, а також Банк Траст, а також, а також страхові компанії Ін-, Інгострах, Альфа-страхування, Провідна, Інговарта, Просто страхування, а також Альфа-банк. Тому, шановні чернігівці, долучайтесь до бойкоту е, і не спонсоруйте тероризм в Україні. Слава Україні! Слава нації!
Зі мною. Слава Україні! Шановне товариство, я особисто та уся Чернігівська Свобода хочемо закликати вас відмовитись від російських товарів, відмовитись від російських послуг, відмовитись від цих банків, банків-окупанта, тому що тим самим ми спонсоруємо цих армію, терористів, сепаратистів, усе це, м'яко кажучи, не дуже гарне товариство. Також хочу закликати відмовитись від таких російських компаній, як Мегаспорт, Оджі, Спортмастер, Ватсонс та багато-багато інших. Хочу закликати вас дивитись уважно на штрих-код товарів, коли ви їх купуєте. Саме код чотири шість нуль є кодом Російської Федерації, а код чотири вісім два український. І також хочу ще закликати вас уважно читати етикетку країну виробника, на території якої держави воно виробляється. Не користуйтесь, будь ласка, такими товарами, як чаї Гінкер, Ліптон, кава Якобс, кава Жокей, жувальні гумки Тірол, Орбіт та багато-багато інших. Давайте, будь ласка, не будемо спонсорами тероризму. Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Адміністрацію таку постанову про маркування, особливо маркування і окремий продаж російських товарів, взагалі відмови від них, як було зроблено в Сумській О Д А, і там тисяча триста дев'ять магазинів вже продають товари окремо російські, а тисяча магазинів взагалі відмовилися від них. Замість цього ми повинні мати такий лозунг «Купуй українське», підтримуй своїх, свою економіку.
Щодо звернення до міської ради, хочу наголосити мешканцям міста, що на днях, буквально навіть на тому тижні, ми подали таке звернення до міської ради щодо маркування товарів Російської Федерації від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Чернігівської міської організації, від громадської організації «Студентська свобода» та від Чернігівської обласної самооборони. Тому на даний момент ми чекаємо на відповідь і все-таки сподіваємося, що міська рада зможе прийняти до уваги наше звернення та запровадити обов'язковим маркування товарів у Російської Федерації у магазинах міста Чернігова. Для початку хоча б, а потім уже можна і по Чернігівській області. Також хочу наголосити, що в нас кожна сім'я в Україні, майже кожна сім'я має автомобіль. Нафтогазовий бізнес – це досить один із найбільш прибуткових бізнесів, на чому тримається відповідно економіка Російської Федерації, і який безпосередньо весь перебуває в руках Путіна, який сьогодні є е, фінансовим, е, який сьогодні фінансує тероризм на сході нашої країни з боку Російської Федерації та всяким чином намагається дестабілізувати ситуацію в Україні е, військовими такими станами. Тому е, сьогодні я хочу закликати всіх власників автомобілів та будь-якого транспортного засобу утриматися від е, купівлі е, газу на палива, палива на заправках «Лукойл», Т Н К, Татнефть, Формула. Не купуй, не будемо платити на цих заправках, ми платимо не грошима. На цих заправках ми платимо більше. Коли ми купуємо бензин на заправках «Лукойл», Т Н К, Татнефть, Формула, ми фінансуємо смерть. Ми фінансуємо смерть наших побратимів, братів, наших батьків. І ми фінансуємо смерть українців. Тому я закликаю всіх відмовитися від послуг заправок, ще раз наголошую. Російські заправки «Лукойл», Т Н К, Татнефть, Формула. Не заправляємося на цих заправках. Давайте влаштуємо їм, перекриємо їм газ в Україні. Нехай вони задихнуться та їдуть назад додому, валять свою Росію. І там заправляють всіх, кого хочуть. Також знову ж таки хочу наголосити, що необхідно звертати увагу в магазинах на те, що ви купуєте. Не будьте е, халатними, не будьте е, Будьте відповідальними за свої вчинки. Адже купивши ту саму жвачку «Герой», ми фінансуємо сепаратизм на сході з боку Російської Федерації. Оскільки це російський виробник, податки сплачуються до державного бюджету від виробництва цих жвачок, наприклад, і відповідно вже потім Путін розправляється цими коштами як хоче. Через те, тим більше, що останнім часом, останніми роками, тим більше місяцями для українських товарів багатьох закритий кордон Російської Федерації. Чому ми не можемо зробити аналогічно? Якщо наша влада зараз на державному рівні не може заборонити ці банки в Україні, якщо вона не може заборонити ввезення товарів на територію України, то давайте ми самі, небайдужі мешканці, а саме, наприклад, міста Чернігова, ми не будемо купувати їхні товари, щоб магазинам не вигідно було возити їхні товари на свої полиці, щоб їм не вигідно було їх купувати, оскільки вони все-таки мають свій термін придатності, і коли власники зрозуміють, що цей товар не купується, вони не будуть його закуповувати відповідно у Російській Федерації. Таким чином, кожен із нас він може зробити свій внесок, як позитивний, так і негативний. Тому будьмо обдуманими, думаємо, що ми купуємо, дивімося, що ми купуємо. Код, штрих-код агресора чотириста шістдесят чотириста шістдесят дев'ять. Але також зважаємо на те, що написано саме на етикетці, оскільки в багатьох випадках під іншим штрих-кодом уже може ховатися виробник Російської Федерації, який буде або в ролі дистриб'ютора, або в ролі імпортера, тобто, відповідно, також виробник отримує певні кошти. Тому звертаємо увагу також на упаковку товару, щоб там в жодному разі ніде не проскакувало слово «Росія». Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Е, Ще хочу.
Я написала такий лозунг а, «Путін злазь з пальми». Це я не сама придумала. Значить, коли е, Меркель бесі... е, розмовляла з Путіним ще два місяці тому, то її реакція була такою. Він живе в іншій реальності. Коли Обама коментував свою розмову по телефону з Путіним, він сказав: я не розумію його. І навіть запросив поляків, як ближчих сусідів, пояснити логіку, але логіки немає. І ось на днях соратник Меркель, просто залишивши всі дипломатичні, всю дипломатію і е, дипломатичну ввічливість, сказав: Путіну треба злізти з пальми. Ось це пояснює е, всю його поведінку. Е, і е, я вважаю, що е, ситуація така, що а, ну, нас, українців, освічених, культурних, а, працьовитих, хочуть зараз втягнути також в, це, в цю печеру мракобісся. А, ну, мається на увазі навіть не минуле, позаминулий е, вік у відносинах між країнами, а Дуже далеке минуле.
Тримайте, пані.
Пальми, як я зараз поясню, навіщо вони тут. Можете ще це сфоткати? Ну, вона не видно, вона не видно. А? Вона не видно. В такому
Я кров'ю напишу, якщо не
А, ще хочу розказати свою значить, а ще хочу розказати інформацію, значить, сьогодні прочитала. На сімнадцяте серпня запланований а, в Сибіру, не пам'ятаю, Новосибірську, мабуть, марш федералізації Сибіру. Це вже перший дзвіночок в Росії. Те, що Путін, як коментують деякі політологи, вистрелив собі в ногу. А, ті, які зареєструвалися в участі в цьому марші, вони кажуть, не хочемо годувати Сибір, не хоче годувати Москву. Так що ось така ситуація може бути і в Росії. Спонсорувавши і підтримувавши сепаратизм в Україні, Путін може наступити на ці граблі і отримати набагато гіршу ситуацію в самій Росії. сімнадцяте серпня, але зараз вже все заборонили, і участь, і а, різну діяльність зв'язану з цим, тому що там закони в Росії забороняють будь-яку демократичний прояв і е, діяльність. сімнадцяте серпня, фар... марш федералізації Сибіру.
Конечно, знаю, конечно, знаю. Спасибо, спасибо.
Вже нема.
Все добре.
А?
Все добре.
Ти сьогодні прочитала в інтернеті.
Да, только однако ж у нас э, шістдесят п'ять вагонів стидно стоять вагони і сто п'ятдесят.
Це, ти знаєте, це він боїться, що ми зараз поріжемо уші і будемо сидіти і плакати, що нам робити, ви бійте.
Тут же все написано.
А якщо ми будемо показувати ось таке, то я думаю, що ці вагони він тоді...
Кажуть, що я буду показувати кадри, потім потім начинают разбираться.
Ні, ні, навпаки, навпаки. Ми дозволимо, він піде так далеко, і ми його
Хотите вовнутрь банка смотреть?
Что там? Кто-то будет?
Ну, рабо- рабочий же день.
Знову хочу повторитися і закликати мешканців Чернігова не фінансувати окупанта, влаштувати фінансовий голодомор агресору нашої
Ну, никому. О, надо поймать. Чтоб не заходить.
А это кто?
країни.
Ну, неважно.
Не будемо фінансувати смерті наших побратимів, смерті наших батьків, братер, братів на території Сходу.
Можно ловить.
Я вас закликаю відмовитися від послуг російських банків, закривати свої рахунки, а також не обслуговуватися ні в якому разі в цих банках, таких як відповідно три державних банки – Сбербанк Росії, Промінвестбанк і В Т Б Банк. Це державні банки Росії, кошти від яких відповідно йдуть до державного бюджету Російської Федерації. Путін потім розпоряджається ними як хоче. А ми бачимо, що він зараз робить на Сході з своєї, з подачі своєї руки. Також я закликаю мешканців Чернігова не купувати товари агресора у магазинах, продуктових магазинах, промислових магазинах. Звертайте увагу на штрих-код. сорок шість штрих-код агресора, сорок шість штрих-код вбивці. Не будемо фінансувати російського виробника. Вони закривають свої кордони для українських товарів. Чому ми повинні купувати їхні? Давайте будемо підтримувати українського виробника, не будьмо байдужими і приділимо двадцять хвилин часу за, е, ін-, зайвого часу на те, щоб ми все-таки подивилися, звернули увагу на штрих-код, за те, щоб звернули увагу на етикетку на товарах, оскільки російські виробники вже стали більш хитрими і вони почали використовувати штрих-коди інших країн, а насправді виступають в ролі імпортера, дистриб'ютора, тому звертаємо увагу на етикетку, ні в якому разі не купуємо товари, на яких написано, що Росія в когось в ролі там когось виступає. Також закликаю всіх автомобілістів та власників транспортних засобів відмовитися від заправних станцій «Лукойл», Т Н К, «Формула» та «Нефть». Не заправляємося кров'ю наших побратимів.
Доброго дня. Скажіть, ви підтримуєте акцію цю?
Вы знаете, я против войны, все, все.
О.
Женщина, женщина говорит, что самолет сбили э, украинцы, и там вообще в самолете разведка американская летела, и, короче, так далее.
Та ти що?
Поэтому, да, все очень темно.
Все дуже погано.
Да, все дуже темно.
Товариство, прошу е, хвилиною мовчання вшанувати всіх е, загиблих побратимів е, на сході України, які виборюють нам е, незалежність. Дякую.
Слава Україні! І на завершення нашої кампанії давайте проспіваємо гімн України.
Запануєм і, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Мгм. А скажіть, сьогодні акція відбувається проти підтримки окупантів, російських банків, російського бізнесу. Ви підтримуєте таку акцію як громадян Чернігова?
Конечно, конечно. Я поддерживаю акции, пользуюсь только нашим банком, Ощадбанк. Я бывший военный, участник боевых действий. Поэтому мы к Ощадбанку, к українському, все українське підтримуємо.
Мгм.
І геть російських оку- окупантів.
Дякую. На цій оптимістичній ноті будемо завершувати трансляцію.